Першим гостем нашої студії є Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриваємо небо України» і генерал-лейтенант у відставці. Пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаю вас.
А пане Ігоре, особливості цієї вчорашньої ракетної атаки по Києву, зокрема, ми бачили, що використовували і циркони, і калібри, і кинджали, і Х сто один, яка в ОХМАТДИТ летіла. А було щось нове, можливо, в тактиці у використанні цих засобів ураження?
Нове було те, що зібрали велику потугу різного типу ракет і комплексно застосували. Причому, опять-таки, нове застосування було не тільки в нічний час, там всього шість ракет, з яких ми, наша протиповітряна оборона протиракетна збила три, але і потім пересунули час нанесення ударів на світлий час, на той час, коли люди пішли на роботу, знаходились, якби пересувались по населеним пунктам і таке інше. Тобто ці фактори і відео безпосередньо нанесення удару ракети Х сто один, тобто її не відкинуло там повітряною хвилею від нашої протиракети, чи вона не була пошкоджена наша протиракета <clears throat> зенітно-ракетного нашого комплексу. Вона йшла по програмі, тобто перед нанесенням удару по цілі, яка була запрограмована, вона кабрирувала, тобто набирала висоту, нос вверх, а потім пікірувала нос вниз і <clears throat> підрив безпосередньо у цілі. Це було видно, скажімо, на відео. Тобто всі інші це інсинуації пропаганди російські, ці факти якраз підтверджують, що Путін готував і провів цей великий злочин з вбивством наших цивільних людей, дітей великої кількості. І це він робив як в традиції ще з радянських часів, потім, значить, вже в Російській Федерації, по датам. А дата сьогоднішньої на саміт ювілейний, Вашингтонський, і тому показати всім там керівникам наших союзників країн НАТО, що він потужний, що він робить, може робити, ну і подивитися, що з цього вийде, що і як.
Тобто це сигнал Заходу, ну для українців зрозуміло, для нас це терор.
Тут важливо,
Це свідомо вибрана лікарня ОХМАТДИТ, всі знають, що ну це дітки, найважчі дітки, грубо кажучи, з усієї України там лікуються, це діалізне відділення. Ну тобто для українців було свідомо вибрана ця ціль, щоб нас залякати, можливо, і деякі там ракушки теж повелись на це, потім це про це ще а, окремо запитаю вас. А для Заходу який сигнал, що він може бомбити дитячі лікарні?
По суті, вони розуміють, що і як, але реакції різні. На жаль, наприклад, американців, які е, йдуть на півроку перед тим, ми пам'ятаємо, як вони відкрили е, двері можливості для росіян і зачинили їх для нас. І чим це зараз обертається у нас відносно постачання озброєння техніки, тобто організації допомоги. І ми знаємо і пам'ятаємо, якби зовсім недавно президент Сполучених Штатів Байден вибачався через нашого президента перед американським народом за ці події, що політичні у них перегони довели до такого стану. <clears throat> Але по удару, який був, вже представник Білого дому виступав і говорив про те, що, незважаючи на це, це не вплине на ті обставини, з яких вони би змінили, скажімо, і постачання озброєння техніки, і зняття, наприклад, якихось заборон. Тобто, ну, тут настільки деструктивно, я більше там гірко вже за ці декілька тут днів не можу, мабуть, говорити. На жаль, не можуть наше, скажімо, воєнно-політичне керівництво, тому що треба працювати далі з американцями, але правду нам з вами показувати, безумовно, не тільки можна, не можна, а потрібно, щоб знали, <clears throat> що е, говорить будь-хто, які керівники будь-яких країн, і що вони роблять. Ми бачили за останні півроку, як це складалося відносно американців. Вони говорили, що змінюють ситуацію, хоча, скажімо, активно ми з цього приводу не бачимо. І тому чітко вони нас навчили реалістично підходити до стосунків, в тому числі до себе, і дивитися, що стоїть за цими гаслами політичними, які були до кінця і так далі. Вони на третьому році тільки почали вимовляти слова «перемога України», а до цього взагалі мета була там, ми, ну не кажучи про початок війни, коли ми там до партизанського руху повинні були прийти, а тут росіяни окупували всю, всю Україну. Але ми знаємо, як далекі їх розвідки потужні, фінансуємо і американські, і інші. І ми знаємо, що завдяки спротиву всього нашого народу ми маємо таку ситуацію, що є держава, є наш народ, але ситуація досить складна, тому що алгоритм організації допомоги, безумовно, американцям треба змінювати. За, по, по часу за це літо буде з'ясовано, наскільки це дійсно відбувається.
чи їх позиції якби залишаються старі з усіма наслідками для нас.
Ну, а поки як видно, ну вони, звісно, що вони там засудили цей теракт, там висловили співчуття, але ну були заяви від Держдепу, що ні, дозволу бити глибше американською зброєю по російській території поки не буде. Там якихось, ну, можливо, трохи більше буде нам допомоги в плані снарядів і в плані а, протиповітряної оборони. Але, ну, справжня протиповітряна оборона проти таких терактів, проти кабів, це нищення баз, де ті літаки базуються. Це було би набагато ефективніше.
Так, але знищувати бази повинні не протиповітряна оборона, протиракетна, це зенітно-ракетні комплекси середньої великої дальності, дійсно такі, як Петріот і САМ-Ті, але це вже коли носії в повітрі. А щоб знищувати керовані авіаційні бомби, це ще кроки повинні бути ще два. Тобто можна ракетами дальньої дії за сто кілометрів, безумовно, треба наносити, тому що росіяни заборону американці зняли союзниками, і вони відсунули всі свої важливі об'єкти за дальність за сто кілометрів. А далі заборона не знята, в тому числі про те, щоб наносити удари по аеродромам, де знаходяться носії, наприклад, Су тридцять чотири керованих авіаційних бомб. Тому нам треба зняття цих заборон, щоб можна було їх зброю більш далекобійною. У нас тільки ударні безпілотники ми можемо впливати. Так от, щоб бити по складам, де знаходяться ці бомби і приладдя, які їх роблять більш високоточні, більш далекобійні, ці авіаційні бомби. По-друге, треба зняти заборони бити по аеродромам, де є ці носії крилатих авіаційних, е, керованих авіаційних бомб. І потім, якщо вже все рівно <clears throat> носії з цими бомбами піднялись в повітря, тому їх треба збивати, опять-таки, зенітно-ракетними комплексами середньої і великої дальності, такі як Петріот, САМ-Ті, а також винищувачами еф шістнадцять, які американці заборону не знімають, Гріпени, які заборону наклали на шведську нам допомогу, і застосуванням літаків дальнього радіаційного виявлення і управління, які шведи пропонували, включили пакет два, а тут американці тиснуть, що вже не два, а один тільки залишилось, і не дають можливості, щоб відбувалася якомога швидше передача. А на, при, під час застосування таких літаків дальнього радіаційного виявлення і управління значно підвищується ефективність дій нашої авіації. Це в майбутньому і еф шістнадцять, і Гріпен, і Міражей. І це дуже важливо, а скрізь, куди не кинься, стоять ці американські заборони.
А оці літаки, які носії кинджалів, там, калібрів, вони ж іще далі стоять. І ці аеродроми ми можемо тільки дронами уразити, і все.
Ну, наприклад, Міг тридцять один, які є носіями К, були дислоковані на, на, під Севастополем на аеродромі Бельбек, але ми били по ним, і вони були вимушені передислокуватися. Ну, в свій час були в Білорусі, вилетіли відтіля з, з Криму, вилетіли. Тепер вони, тепер вони їх запускають тільки з території Російської Федерації, дальніх аеродромах, маючи на увазі, що за дальністю сто кілометрів у нас, ну, разве що безпілотними апаратами можна наносити удари, а їх потужність бойової частини там до п'ятдесяти кілограмів. Вот. А нам потрібні, ну, такі атакамси, можливості є, ракети такі, але дозволу немає, щоб бити на більш далекі цілі воєнні. От боротьба в цьому воєнно-політичному підході, значить, на жаль, боротьба саме так з нашими союзниками продовжується. Калібри – це ракети крилаті, морські, і запускають з човнів, кораблів. Значить, вони передислоковані в Новоросійськ і активно запускаються чи кораблів, які знаходяться в Азовському морі, хоча невелику кількість атак з підводних човнів. У них є декілька підводних човнів, і от чотири ракети вони можуть нести і запускати. Але вони це роблять, нам треба продовжувати вплив на ці кораблі Чорноморського флоту і вражати ці як військові цілі.
А стосовно того, що ці міги тридцять один К е, так часто злітають, чи це якось впливає, ну, зрозуміло, що це впливає на, на їх ресурс, чи він є вичерпним і чи є у ворога можливість цей ресурс поповнювати стосовно цих літаків? Ну, грубо кажучи, чи колись той міг уже налітається, ну, так, щоб налітався вже?
Поповнювати суттєво. Ну, це не, не стратегія чекати, що закінчаться у них ракети, закінчаться ресурси. На жаль, у них досить велика кількість, і нам треба зосереджуватися силами оборони України, а державі допомоги силам оборони України на тому, щоб виробляти відповідну зброю, щоб знищувати ці засоби ураження. Тому що ресурс у них є, <clears throat> хоча вони намагаються його зберігати, але при необхідності, бачите, коли ставиться такого роду завдання, такий масштабний е, сформувати удар повітряний, то вони йдуть на те, щоб кинути всі свої сили і спроможності, які є, і по цьому удару на, по Києву, по, по Кривому Рогу, ну, по іншим населеним пунктам, які відбувся восьмого числа, а, значить, ну, все ж насобирати сили для здійснення такого роду удару.
А стосовно інформаційного супроводу цього теракту, там, ну, т, е, після удару було вже традиційне, так, оце їхнє зміщення акцентів, мільйони версій, то українська П П О, то там були якісь склади, то е, нібито українські військові в Охматдиті лікувалися, купа-купа якихось версій. А була якась новація, яку, можливо, ви відмітили, а ми не побачили?
Да нам особливо в їх новаціях, я думаю, не треба розбиратися. Ми знаємо, що це брехня російської пропаганди. Треба виявляти і доводити до, в першу чергу, наших мешканців, як і що відбувається правдиво, передавати цю інформацію союзникам, ну і в інформаційній сфері, от, якби, а ляти воду на млин російської пропаганди, на мій погляд, недоцільно.
Бо просто були ті, хто лили, і це йдеться про блогерів Інстаграму, Тіктоку, які там, сидячи в Балі, розказували, що там скільки можуть гинути діти, нехай домовляються, це там влада свариться, політики воюють, хай це все закінчується будь-якою ціною.
А, і, а от з таких,
Ну, це російський наратив, і ну, нам всім, звісно, цікаво, вони це зробили за гроші чи просто тому, що ракушки, і чому компетентні органи з ними, ну, не розбираються, як мінімум, хоч там бесіду якусь провели би. Це прям блогери з мільйонною аудиторією в інстаграмах і тіктоках, де зрозуміло, що а, сидять, ну, там, молодші, скажімо так, люди.
значить, ну, є і ті, і інші, і ракушки є, і куплені є. Ми знаємо, що країна-агресор виділяє на це, витрачає великі кошти, мільярди доларів для того, щоб формувати відповідну необхідну їм інформацію по всьому світу. Не працюють над цим і компетентні наші органи, але, як ми бачимо, не вистачає ще сил, потуги і часу, тому що і з ними треба боротися, і по об'єктам бити, і С Б У нашому, і ГУРу, і силам спеціальної операції. Це структури, які дуже в важких умовах виконують свої завдання. Тому спротив організовувати і подавати інформацію правдиво потрібно, але дос, досить великий час, скажімо, задіяти для того, щоб обговорювати черговий фейк, який там пропаганда російська принесла, я думаю, недоцільно.
А
Обговорили, показали, де брехня, і просуваємося далі.
І наостанок це питання справедливості. Зрозуміло, що в усіх у нас, ну, ми маємо право хотіти, щоб ворог відчув те саме, що відчували вчора ми або відчуваємо щодня. І Ес Бе У вчора вийшло з заявою, що в них є інформація про всіх причетних до цього теракту. Осінтери теж кажуть, що в них є, ну, там, до, до родичів, де чия жінка в якій школі працює, де синулічка в які гори їздить, на якому літаку пілотує.
Все є. Зрозуміло, що ми маємо діяти в межах міжнародного права, ну але це на це неможливо дивитися. І хочеться так, хочеться мені, як киянці, щоб сказав там Зеленський чи Буданов, випускайте мальчиків, і я би знала, що, ну, що ці діти, жертви, для них настала справедливість, покарали цих злочинців.
Да, я погоджуюсь з вами, так сказать, в підході емоційному. Це наш біль. Я погоджуюсь з тим, що треба мститися за все це, але ми робимо це сили оборони наші в рамках діючого міжнародного законодавства ведення війни і дотримуємося цього. Но в той же час, я думаю, в найближчий час ми побачимо реакцію наших спеціальних структур, про які ми з вами говорили, Сили оборони України, і які ми заздалегідь вдячні за подібного роду реакцію.
А ці пілоти, ці техніки, їхні родичі, вони знають, що у наших спецслужб і осінтерів є їхні дані. Ну їм хоч трохи страшно, там ходять, обертаються.
Ну, от тут треба робити, треба робити так, щоб знали. Це так би, якби не новий прийом. Багато війн, там і в Афганістані використовували, ну, багато де. І тому все, що є інструмент, який в рамках міжнародного законодавства ведення війни, треба використовувати і показувати і в першу чергу росіянам, і світу, і нашим союзникам, громадян країн наших союзників, хто є хто і хто є злочинець, які злочини вони скоюють.
Дякую вам дуже, пане Ігоре. Ігор Романенко був з нами, засновник благодійного фонду «Закриваємо небо України» і генерал-лейтенант у відставці.